Так, друзі, усім привіт! Це знову чергове відео про мій бізнес на свинях. Ось сьогодні прийшов, бачите, вони собі так беруть, відпочивають. Хочу вам розказати останні новини там. Ну, кажу, давно не закидав відео. Ну, почнемо з того тоді, на чому закінчив. Тоді свині ще мали, ну, десь, я не знаю, там 15 чи 20 днів. Вони ще їх годувала свиноматка. Ось. Ну і відтоді вже, бачите, пройшло більше місяця. Сьогодні їм вже десь 60 днів, бо вони з 3 вересня, а сьогодні я записую відео вже у нас 30 жовтня. Ну, кажу, буде вже десь 2 місяці. Ось так вони виглядають. Ось такі, бачите, ось так підросли. Може, трохи прибільшу, подивіться. По живій вазі вони десь мають, ну, 25 кг точно мають. Оцей пацан, він може десь має вже і 27, може 28 кг. Ну такі досить. Ми от їх недавно що робили їм кастрацію, от буквально 2 дні назад. То, ну, кажу, його брав, піднімав, там, ну, досить важкий оцей цей пацан. Коротше, два пацана є. Оцей і ось той камуфляжний, бачите? Ось. І 4 свинки. Ось такі, бачите, як розтягаються. На 32-35 день їх забрав від свиноматки. Ну, перед тим, що їх був проколов залізом. Ну, я не знаю, чи я вам в тому відео показував. По 5 мг, здається, на одне поросятко. Тоді був ще купив їм гранульований корм. Я їм, правда, мав таку миску, їм сюди насипав. Ну, миску, правда, ставив туди за решітку, і вони собі ходили туди їли. Бо як ставив тутка, то, ну, свиноматка сама вставала і це все, оцей гранульований предстартовий комбікорм з'їдала. І вже як тоді забрав свиноматку на 32 чи 35 день, був чіпив, друзі, їм ось таку бункерну кормушку. Це я був замовив в інтернеті. Ну, я не пам'ятаю, на якому сайті замовляв. Знаю, був варіант трохи дорожчий за щось за 700 гривень, і оця дешевша за 280 гривень. Ну, я, правда, взяв дешевшу, бо, ну, я не знав, як вона буде себе покаже. Думаю, зараз візьму дорожчу, куплю, потрачу купу грошей, а як вона буде недобра, щось, то, ну, коротше, будуть гроші на вітер. Тому взяв перше дешевшу і скажу так, вона, в принципі, непогана, пластик досить хороший.
міцний. Бачите, вони вже більші, їм вже 2 місяці і вони ще з неї їдять. Ну це ще трохи, я їм вже, правда, зробив бункерну кормушку. От, дивіться відео до кінця, я вам думаю, там пізніше покажу. Ну то, що мінус, її треба цю кормушку трохи краще вкріпити. Бачите, я взяв тут на декілька саморізів, кріпив. Бо тут йде таких два болта, і воно тут, бачите, кріпиться. Ну, скажу, що воно добре не тримає. І свині оцю кормушку можуть взяти, поламати. Ось так. Ну, правда, вона більш для малих поросят. Там, ну, такі, кажу, до 30 днів. От як вони ще п'ють молочко від свиноматки, і ставите, насипаєте сюди предстартовий цей корм, і вони собі будуть їсти. А для таких більших, то вже треба кращу, ну, таку більшу, міцнішу кормушку ставити. Ось так. А так, якщо хочете, то купляйте, друзі, кажу. От відгук від себе даю досить, кажу, добрий. Кормушка досить міцна. І по втратах зерна теж, бачите, от немає, дуже, не розсипають багато. Ось так. Як давав тоді предстартовий комбікорм, тоді як ще вони пили молочко від свиноматки, то вони його, ну, зовсім небагато з'їдали, там буквально, може, за день, ну, я не знаю, може 200-300 грам цього корму з'їли. А пізніше вже як свиноматку забрав, вони перший день трохи, ну, почався кіпіш, тут почали кричати. Проходить один-два дня, вони вже, правда, заспокоялися, і я їм вже почав ці гранули сипати, ну, більше насипати, і вони вже тоді почали дуже добре їх їсти. За день ось таких дві кормушки запросто з'їдали. Ось так. Ну і там, як вони росли, ну, з кожним разом все ставало більше, і от цих гранул все більше і більше з'їли, поки не закінчилось, я їх вже пізніше перевів на просте зерно. Стосовно, що я хотів ще сказати, стосовно поносу, от діареї. Перевів, друзі, от свиноматку різко, різко забрав, то почали їсти ці гранули, поставив їм також, бачите, ніпельну поїлку. Все нормально, не знаю, ніякого поносу, ніякої діареї в них не було. Це от вам розказую. Ну, не знаю від чого. Може, це те, що я мав їх 6 штук, і вони краще, свиноматка їх взяла, відпоїла своїм молочком, і вони мають хороший міцний організм, і воно їм Ну, як вони почали ці гранули їсти, воно їм не зашкодило. Ну, не знаю від чого. Так що я ось такої проблеми не мав. Ось так. А зараз я їм купив вже бмвд від виробника Feedline. Ну, теж зараз вам спробую показати. Даю ячмінь, пшеницю, макуху і це бмвд замішую, насипаю сюди в кормушку і ось так годую. Так, друзяки, свиням даю ось такий корм, роблю. Два відра в мене йде ячменю по 10 кг я тут набрав, я вже, правда, відважив. І отут ячмінь і тут. А тут відро йде пшениці. І також даю макуху. І для них купив також ось таке бмвд. Гровер 15%. Ось бачите, тут пише. Тобто беремо 8,5 кг будь-якого зерна, там може бути пшениця, кукурудза. Ну там тут навіть є, бачите, показує, скільки чого потрібно дати. Ну, правда, це є ще спеціальна табличка. Ось, ну тут, правда, не написано, чого скільки. Ось. Ну, я даю ячмінь і пшеницю, і макуху. Ну, і це я роблю на 40 кг. Ось. Даю, друзяки, 30 кг ось цього зерна, що у відрах. Десь 6-7 кг макухи і 3 кг оцього бмвд. Перемішую. Не знаю, я так швидше годував свині, вони дуже добре росли. І зараз так само це все роблю. Ось така, це бачите, бмвд. Від цього виробника теж нічого поганого не скажу. Швидше годував. Хороші це, друзі, ці добавки. Свині ростуть добре. По ціні коштує. Ой, я вже навіть не пам'ятаю, скільки я за мішок дав. 1090 гривень, здається. Ось такий мішечок цього бмвд коштує. Тут є 30 кг. Ось бачите, це так, як має його вистачити на 200 кг зерна. 170 кг має піти простого зерна і 30 кг цього бмвд, так як я розумію. Ну, я трохи зараз його менше даю, бо мені ось навіть продавець казав, каже, ти зараз перевів, ну, почав поросятам давати, говорить, може на початку давати трохи менше, щоб їм не шкодило, щоб в них, ну, не було ніякої діареї, поносу. Ось так, бачите, це йде для свиней від 20 до 50 кг. А пізніше, я не знаю, там, напевно, що буду брати фініш і ось так годувати. Вже так як на фініш переведу.
Ось так, друзяки, заготовляю цей корм, роблю для них. Правда, насипається, бачите, все в бетономішалку, перемішую і їм тепер буду сипати в бункерну кормушку, я вам зараз покажу яку. Закінчив робити кормушку для своїх свиней. Хочу вам показати, як в мене вийшло. Ось така, бачите, ця кормушка. По розмірах ширина у нас метр, висоту 80 см і довжину, ну сюди мається на увазі, 50 см. Робив дерев'яну, ну коротше, робив з того, що мав вдома, ось так. Не хотілося їхати купляти оцей метал, це дуже зараз дорого. Ну і якість цього металу теж купляєш там. Ну це мінімум треба брати четвірку метал, бо з двойки, там, з тройки, то вона дуже швидко прогниється, бляха. І, ну, коротше, ну, довго не послужить. Тому вирішив зробити з дошки. У мене є, бачите, 25-ка. А всередині взяв все, обшив, ну, теж металом, бляха. Ну, правда, це не ржавійка, це не є оцинковка. Ось так. Бачите, як воно виглядає. Ось такий бункер. По літражу я навіть не скажу вам, скільки тут. Ну, я думаю, що літрів 150 сюди, я думаю, міститься. Досить великий бункер вийшов. Ось так. Ну, я, може, пізніше там відрами собі якось порахую, чи як. Ну, і повністю насипати я навіть не знаю, чи буду, бо в мене 6 свиней. Ось так. Ну, думаю, для них вистачить цього. Ось так, бачите, це все обшив всередині. Тамка зробив зазор. Там десь буде 2,5 см, плюс-мінус. Ось так. Туди теж, бачите, впустив метал. І тутка ось так зробив. Бачите, вам показую. Може комусь це буде цікаво, може хтось теж собі захоче зробити. Ось і беру вам показую, друзяки. Бачите, тут де планка. Прибив пізніше до цієї планки пішли там дошки. І на цю дошку, так як пізніше застелив лист бляхи. Ну і знизу, ну, як вам показати краще. Може, включу освітлення, світло. І звідси, бачите, як я зробив. Тут підбив дошку теж. І на неї пустив цю бляху. І вона, так як бачите, зігнута. Ось так. Ну і тут теж дошками обшив все.
Робилося все так з різних фото в інтернеті подивився, так собі взяв, уявив і так робив. Ніякого, друзі, креслення, ніяких там, ну, нічого я не мав. Ось так собі, бачите, придумав і зробив. Тутка взяв, прикрутив був дві пластини. Вроді четвірка метал. Тутка і зверху, бачите, тут ось йде ось ця планка. Ну, косо ось так. І тут підрізав, і тут теж прибив цю планку. До тої планки там загнув, бачите, ось цю бляху. Теж взяв на саморізи, прикрутив, ну трохи вийшло не рівно, бо в мене немає листогиба, щоб так це все акуратно зробити молотком, бачите, так застукав і так вийшло. І до цієї планки теж прикрутив оцю пластину. Пізніше знайшов собі ось таку трубку, нарізав по 36 см. Вроді вона тут має довжину. Приварив все, бачите. Ось так. Ну, сварщик з мене такий собі, скажу. Ну, ніби тримається. І тутка прольот, ну я вам зараз спробую показати. Ну, секунду почекайте. Тоже робив, друзяки, 2 дня, замахався. От тільки що закінчив, трохи взяв, прибрав в гаражі. Ось рулетку. Бачите, 36 см воно має. І між тими цією решіткою, ну, бачите, тут 24 см. Тут, якщо взяти по центрах пробити, тут теж майже 24 см. Тут у нас буде, тут 26 вийшло. Щоб ось, ну так кажу, дуже точно це не заміряв, плюс-мінус. Тут, бачите, 25 см. І ось така вийшла ця кормушка. Зверху теж тут підбив таку дошку. Так що, друзяки, кажу, якщо хочете тримати свині і дуже там не маєте коштів, щоб там купити якусь нову кормушку, ну вони теж зараз коштують купа грошей, там за них такі ціни ставлять. Дивився, там і від 3 тисяч починається, ну це дуже якісь такі малі. І є, що там навіть і за 10, за 15, навіть за 20 тисяч гривень кормушки. Ось, а ця мені обійшлася, ну я навіть не знаю. <clears throat> Ну, дошку, правда, я свою мав, оцю бляху теж. Ну, ось така, ну, може там в 1000 гривень, якщо це все порахувати, може навіть і менше. Ось так, можете собі стати, зробити, кажу, і не треба дуже переплачувати на це гроші.
І ця кормушка, ну я не знаю. Хто може, друзі, тримає там свині, напишіть. Ось якщо метр ширини, наскільки це свиней вистачить. Ну, я думаю, що десь ну, там 30-40 голів можна запросто з неї годувати. Ну, може і помиляюся, не знаю. Якщо щось, там напишіть. Ще, думаю, зверху, напевно, що зроблю кришку, щоб закривати. Теж візьму, напевно, що ну, такий щит з дошки, і воно буде тут накриватися. І якісь хочу сюди кріплення зробити, щоб, ну, вкріпити цю кормушку, там, я не знаю, до стіни або до чогось. Бо ну, вони зараз малі свині, вони, ну, не посунуть цю кормушку, там не будуть нею, ну, коротше, мордою піднімати, там кидати. А як виростуть, то ну, це 100% будуть робити так, що треба щось придумати, вкріпити і все, і про це забути. Ось показую, друзяки, що вдалося зробити. Ось така ця кормушка. Кажу, може комусь буде цікаво. Робив, правда, бачите, в мене є вдома циркулярка, бо це дуже плюс. Собі взяв все, що треба, порізав по розміру, там акуратно зробив і все. Циркулярка, може комусь теж буде цікаво. Ось така. Ну, ми це ще десь років, ну, напевно, що 10 назад купляли. Бачите, тут навіть можете подивитись, 12-й рік випуску. 12-го року, друзяки. І пам'ятаю, 3000 гривень тоді за неї дали. 3 або 3200. Вона є теж, бачите, виробництво Білорусія. Ось. Ну, в принципі, сама по собі циркулярка непогана. Тут вона, ну, який плюс, що вона на 220 вольт працює. І мотори, ну, я не знаю, правда, скільки він там кіловат має, там 4 кіловати там, чи 3,2, ну, тягне дуже добре. Там навіть можна розпускати цією циркуляркою дошку навіть до 5 см. Навіть і більше, там до 6 см можна, 60-ку. Ось. Ну, непогано, ось так суто для себе, для господарства, ну, дуже хороша штука. Ну, якщо використовувати її професійно, то не рекомендую цю взагалі циркулярку купляти, бо ну, щось на ній робити, бо тут до неї теж там ще є всякі прибамбаси. Потрібно постійно їх перекручувати і змінювати. Це, ну, є незручно. Професійна там циркулярка, вона має мати, ну, має бути зроблена так, щоб ти там, ну, раз зібрав цю циркулярку і що тобі потрібно, ти собі береш, використовуєш, і не треба тобі це все раз там, кожен раз ставати, це все перекручувати. А тут білоруси чомусь дуже поганенько це все придумали. А чи зараз в продажі вони є, навіть вам не скажу, бо бачите, кордони, напевно, що все закрито, і з Білорусі нічого, напевно, що не везуть.
І ось така, друзі, бачите, відгодівля. Все вам показав, який корм роблю, яку собі кормушку зробив. Ну, кормушку, правда, на днях хочу сюди поставити. Може, вам ще теж засніму відео, подивитись, як будуть їсти. І я як хотів продавати, якщо чесно, меншими, я вам тоді в попередньому відео казав, ну все ж таки вирішив їх брати і тримати на більші свині, і тоді їх буду брати реалізувати. Чому так зробив? Бо зараз зерно дуже дешеве. Я теж маю, що там на полях посіяно кукурудзу. Ну, самі знаєте, яка ціна на кукурудзу, там ну, просто ні про що. І може собі краще залишу цього зерна і буду годувати. А ціна на свині досить хороша, там по 80-85 гривень жива вага. Думаю, до весни виростуть, десь до Пасхи. Біля 130-140 кг може наберуть і тоді будемо вже продавати. Ось так собі вирішив зробити. Не знаю. Ну, вирішив все ж таки годувати. Ось так. А ви давайте там пишіть в коментарях, розказуйте, хто там теж тримає свині, як ви робите, буде теж цікаво почитати. Давайте від себе якісь, може, ще поради. По самому корму, як правильно робити, може теж буде цікаво, може хтось знає більш якийсь кращий рецепт. Ось. Хтось, може, тримає свині, розказуйте, друзі, як їх краще продавати, щоб на них більш максимально заробити. Там. Давайте свої теж якісь поради.